Розглядаємо завдання, яке ви попросили допомогти розв'язати. Я насправді розв'язую не всі підряд задачі, які вам цікаві, адже їх є безліч, а лише ті, які справді вважаю такими, з якими може учень не впоратись сам, йому треба підказка. Отже, мої відео-шпаргалочки використовуйте собі на здоров'я. Отже, задача така. Сторона квадрата дорівнює 12 см. Отже, мова йде про квадрат зі стороною 12. Знайдіть довжину кола, яке проходить через кінці однієї сторони квадрата і дотикається до паралельної сторони. Що це за коло? Нам треба його спочатку побудувати. За умовою воно має дотикатися до однієї сторони і проходити через кінці іншої сторони. Я вже бачу, що ситуація має бути, ну от, напевне, приблизно ось така. Бачите, так? Тобто коло дотикається до сторони, давайте позначимо АБ, і проходить через вершини СД, тобто через кінці відрізка СД. Є. Наступне, що нам треба зробити, нам треба знайти довжину цього кола. Але, щоб знайти довжину любого кола, нам треба π помножити на його діаметр. Але як знайти діаметр кола, нам треба подивитися уважно на задачу. Що нам точно відомо? Нам точно відомо, що це коло проходить через вершини С і Д. Тобто CD буде хордою цього кола. Добре. Значить, щоб знайти діаметр цього кола, нам треба цю хорду посередині перетнути перпендикулярною хордою. Так? Тобто, ось, якщо ми через середину хорди провели перпендикулярну хорду, то ця хорда, давайте назвемо її КЛ, вона буде точно діаметром цього кола, бо діаметр перпендикулярний до хорди проходить через її середину, ну і навпаки, є. Далі шукаємо, ну не шукаємо, а розуміємо, що десь на відрізку КЛ посередині, ми не знаємо його довжини, тому і середину ми чисто будуємо схематично, десь посередині, може десь ось тут, є центр цього кола, точка О. Далі розуміємо, що відрізки ОС, ОД і ОК теж, це все у нас радіуси нашого кола. Так, тепер дивимося, як нам знайти цей радіус. Знайдемо радіус, будемо знати діаметр. Все дуже просто. Для того нам є деякі дані. Дивіться, сторона квадрата 12. Значить, якщо ми тут поставимо точку якусь P, то ми можемо сміливо сказати, що це P і PD дорівнюватимуть 6. Це ж зрозуміло.
Тоді дивимося, сторона квадрата 12, значить відрізок КП теж 12. Але якщо в нас КО R, то ми ОП можемо виразити і записати, що це 12 мінус R. А тоді наш улюблений прямокутний трикутник, у якому в нас всі три сторони виражені через R, і тому їх можна зв'язати між собою теоремою Піфагора. Отже, у трикутнику ОПД за теоремою Піфагора виходить r у квадраті дорівнює 12 мінус r у квадраті плюс 6 у квадраті. Швиденько розв'яжемо. R квадрат дорівнює 144 мінус 24r плюс r квадрат плюс 36. І r квадрат зліва, r квадрат справа знищується. 24r перенесли, тут додали, вийшло 180. Звідси легко знайшли r, це 180 поділити на 24. R дорівнює 7,5. Чудово! А нам треба діаметр, то діаметр дорівнює подвоєному радіусу, значить 15. І тоді довжину кола знайти просто. Треба π помножити на діаметр. Отже, довжина кола дорівнює 15π. Все легко і просто.